Ефективно виконувати доручення виборців вчилися п'ятого червня в Кіровограді депутати обласної, міських, районних та селищних рад від політичної партії «Фронт Змін». Правовими нюансами, законодавчими аспектами та власним депутатським досвідом під час семінару «Повсякденна робота депутата місцевої ради» ділився експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Експерт впевнений, що робота депутатів буде ефективною тільки тоді, коли народні обранці зможуть постійно підтримувати зв'язок зі своїми виборцями, використовуючи при цьому всі свої права і не забуваючи про обов'язки.
Установ, організацій, різних фірм, різних податкових. Зв'язок з виборцем. Систематичний, постійний зв'язок з виборцем. Як цього зв'язку з виборцями не буде, то, відповідно, перспективи завтрашнього дня не буде. Що таке підтримувати зв'язок з виборцями? Ну, здавалося би, філософські слова. Ну, зв'язок з виборцями. А перевірити дуже просто. Вийдемо на вулицю, запитаємо людей, назви депутатів Кіровоградської міської ради. От вам і зв'язок з виборцями. Зв'язку немає.
Семінар відбувся в рамках проєкту «Школа влади» політичної партії «Фронт Змін». Під час навчання депутати отримали відповіді на запитання стосовно взаємодії з виборцями, дотримання регламенту і законодавства про місцеве самоврядування, дізналися, як максимально ефективно працювати на користь громади і кожного громадянина.
Становятся депутатами, больше уделяют внимание, как им стать, и меньше всего уделяют внимание тому, что они будут делать и как они прежде всего будут выполнять свои обязанности перед избирателями. Очень хорошо, что есть возможность на таких семинарах обучить людей, подготовить к повседневной жизнедеятельности.
Такі навчання дають поштовх для того, щоб втілювати свої передвиборчі програми, для того, щоб втілювати свої програми в конкретні дії. От, і я вважаю, що наступним кроком має бути і є вже написання проєктів, конкретних проєктів, які були б на користь громаді. Якщо от говорити про мене, то на сьогоднішній день я працюю над програмою розвитку громадянського суспільства в Кіровоградській області, а саме втілення і впровадження соціального замовлення на Кіровоградщині, завдяки яким ми діагностували, перш за все, діагностували проблематику громади і потім спільними зусиллями вирішували найнагальніші проблеми, які от є в нашій, в нашому регіоні.
Також на семінарі детально вивчили роботу депутатів в радах, що і від кого вимагати депутату у виконавчих органах, діяльність в рамках депутатських комісій, фракцій. Вчилися організовувати роботу команди депутата, громадської приймальні, залучення громадськості до прийняття рішень. Корисні поради та цінні рекомендації, узагальнені у книзі «Діяльність депутата місцевої ради», отримали в подарунок всі учасники семінару.
Всі інші.